Так, добрий день, шановні депутати та запрошені. Вітаю всіх в цій залі і пропоную розпочати пленарне засідання позачергової дев'яносто шостої сесії Зеленодольської міської ради. Для початку прошу всіх зареєструватися.
Хотілося б, звісно, щоб все равномірно росло.
сімнадцять зареєстровано, необхідний кворум є, засідання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для роботи засідання необхідно обрати секретаря. Голосуємо. За шістнадцять приймається регламент.
Одна хвилина.
Порядок денний.
Ні.
Питання.
А, порядок денний. З одного питання є зауваження щодо порядку денного? Немає. Голосуємо. За сімнадцять приймається. Регламент п'ять хвилин. Переходимо до розгляду питання.
Доброго дня. До вашої уваги пропонується передати з балансу виконавчого комітету Зеленодольської міської ради на баланс комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал спецтехніку як внесок до статутного капіталу, отриману від Департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації за переліком згідно додатку один загальною вартістю вісімнадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят тисяч гривень.
Голосуємо.
сімнадцять за, рішення прийнято. Дякую всім за роботу. Засідання оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.